Нещодавно я прочитав е, таку вимогу від європейської спільноти до України. Значить, е, вони зазначили, я зараз можу помилятися в авторстві, але хтось із Єврокомісії, вони зазначили, що а перш ніж вибори Україна проведе, Україна повинна зняти санкційні списки і дозволити фактично повернутися до України тим людям, які, ну, сьогодні опозиціонують себе до української влади. Власне, це і Мураєв, там, там не тільки Мураєв, там багато людей. І а, мене ця новина трішечки так насторожила, тому що а, якщо це вимога Європейського Союзу, то вона якась така дуже, ну, кореспондується з думками Російської Федерації. Тобто як сьогодні запустити умовно Януковича в Україну? Або Мураєва, наприклад. Як? І ну, станом на сьогодні це неможливо. Вони під санкціями.
Ну, я думаю, багато людей скажуть, хай приїжджають. Хай приїжджають, їх тут зустрінуть.
Так, так, але абсолютно, це, це абсолютно можливо. Я спостерігаю за думками українців, я бачу, що слова Мураєва, вони викликають у багатьох, ну, такий позитивний певний відклик. Хоча я, я не розумію, для чого нам оці, як вони називаються, флешбеки, чи як вони, як молодь каже, повернення в минуле, нам потрібно в майбутнє дивитися, і ми, ми не повинні шукати сьогодні якихось можливостей, там, не знаю, зайти в таможений союз чи куди-небудь залізти. Тобто це вже пройдений етап, це вже етап политий кров'ю. Тому сьогодні пошуки якоїсь колаборації з Російською Федерацією і спекулювання на цьому, вони не вартують нічого. А це риторика там десятилітньої давнини. Раніше можна було її продати, там, до Майдану умовно, але не зараз. Проте частина українців є, які за Мураєва готові голосувати. Не будемо це приховувати. Частина українців готові голосувати за Арестовича, частина українців готові голосувати за Разумкова, частина українців готові голосувати за Юлію Тимошенко, частина українців готова голосувати за Петра Олексійовича Порошенка. І е, в даному контексті ми розуміємо, що навіть якщо всіх запустити в Україну, всіх, зняти з усіх санкції, Зеленський все одно переможе, тому що на фоні їх всіх е, у нього буде все одно трішечки вище.